З міністром юстиції Павлом Петренком історія почалась на прес-конференції з питань люстрації. Василь Олійник, я є представником громадського руху «Без парканів». Пан Єгор вже, можливо, знає. Ми показуємо, як живуть чиновники та наскільки вже вони готові відкриватись для суспільства. І в мене таке питання, чи готові ви, пане Павло, уже на сьогоднішній день показати все своє майно та публічно пояснити його походження і майно своєї родини?
Дякую за питання. Звичайно, готові. Особисто я можу говорити за себе. І я думаю, Єгор тут так зі мною союзник. По-перше, без питань запрошую в гості. Щодо мене, я готовий перший пройти люстрацію, по закону я її проходжу перший. Стиль життя чиновника – це не його особисте життя. Він публічна особа. Нема особистого життя. Хочеш, щоб особисте життя, йди працюй в приватному секторі. Все, домовились.
Дуже дякую. Чи то міністр забув про свою обіцянку, чи справді зайнятим був, невідомо. Але ми чекали більше двох місяців, щоб для нас знайшли вікно в його щільному графіку. Численні дзвінки та ес ем ес, а також наша наполегливість дали свій результат. Нам повідомили адресу та визначили день. Як і домовлялися з міністром юстиції, ми прибули, незважаючи на вихідний день та пізню пору. Ми знаходимося на Печерську за вказаною адресою, яку нам дала його помічниця.
Отже, будемо телефонувати пані Олександрі, як і домовлялися з нею на вісімнадцяту нуль нуль. Подивимося, наскільки добре помічниця пам'ятає про наш візит до пана Петренка.
Проте тут нас ніхто не чекав, а помічник міністра, як завжди на наші дзвінки, не відповідала. Ось так.
Можливо, Павло Дмитрович нас чекає, а його помічниця просто трошки навіть підставляє десь свого шефа.
Іншого вибору у нас не було, як самостійно шукати під'їзд та квартиру міністра. Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, ми громадський рух без парканів приїхали до Павла, Павла Петренка, міністра юстиції.
У нашого немає.
Немає Петренка.
Добренько, дякую.
Ну, так.
Доброго дня. А не підскажете, десь в вашому будинку проживає міністр юстиції Петренко?
Підскажу.
А в якому під'їзді?
От в цьому.
В
У вашому?
Да.
цьому під'їзді? А яка квартира?
Не пам'ятаю точно.
А, добре.
Будьте здорові. Я вам кажу, що немає такого.
Звісно, консьєржка повідомила і сказала, що він тут не проживає. Проте буквально сусіди, які заходили в під'їзд, повідомили зовсім іншу інформацію.
Будемо чекати під, під під'їздом, можливо, хтось з сусідів буде виходити, підскаже нам саме номер квартири, і ми вже за номером квартири підемо.
Міністра юстиції тут проживає, чи дійсно в цьому під'їзді, чи не в цьому? В цьому, так?
Він жив там, а приїхав до нас.
Удача повернулась до нас, і після півгодинного чекання нам зателефонувала помічниця міністра. Алло?
Алло, добрий вечір.
Так. Доброго вечора.
Ви мені телефонували, я вчора весь день телефонувала, вам трубку не брали, на смс не відповідали.
Та в мене жодного пропущеного від вас дзвіночка.
А смс-ка?
Яка смс-ка?
Зранку о десятій ранку, чи не спите ви?
Ну, дійсно, за смс-кою, чи ви спите, е, зрозуміти, що це на сьогодні відмінена зустріч, ну це взагалі якесь безглуздя. Ну, в нас зустріч є, і ми сьогодні тут на місці.
Ну, якщо у вас є пропущ...
От. Чому питання ви з нами не зв'язалися, то інше питання. Якщо ви такий помічник, котрий не може там попередити про відміну зустрічі, добре, це показує вашу професіональність. І нехай ваш керівник з'ясовує, чи йому потрібен такий помічник, чи не потрібний. Ми останній раз з Павлом Дмитровичем спілкувалися три місяці тому. Він тоді нам сказав, ось є помічник, вона зробить графік і скаже, погодить з вами зустріч.
Правильно.
Три місяці.
Правильно.
Три місяці.
На жаль, у нас, на жаль, у нас не було дійсно можливості.
За три місяці.
Ну, це розумію, що я там не брала колись слухавку, коли, ну, це таке у мене буває, це нормальна ситуація, я за це вибачаю. Тому що шеф вже мав летіти в понеділок у Брюссель, ну, з цим Арсенієм Петровичем. Ви знаєте, мабуть, цю всю історію. Їх відправили просто сьогодні в день туди.
Кажіть тоді, що нам робити, як ми далі домовляємось.
Так, як ми домовляємося? Шеф просто прилітає, вся делегація, ну, яка відлетіла з Арсенієм Петровичем, прилітає у вівторок ввечері, там дев'ята тридцять, здається, він прилітає.
Вівторок ввечері. Добре.
Так. Давайте або я вас завтра зранку наберу о дев'ятій, або ви мене наберете. Я просто матиму перед очима його графік на цей тиждень, бо в мене його з собою зараз нема вже вдома.
Угу.
І ми з вами виберемо якийсь час.
Ми повернулися до будинку, де проживає міністр юстиції Павло Петренко. І незважаючи на таку досить пізню пору, вже одинадцята година.
Вибраний час чиновника є, скажімо, більш пріоритетний, ніж наш власний час, тому що ми займаємося громадською діяльністю, а вони займаються державними справами. Цю зустріч ми чекали понад два місяці. За за цей час зібралося дуже багато питань. Стосуються вони люстраційних законів.
І безпосередньо самої особи міністра юстиції як державного чиновника. Отже, очікуємо прибуття міністра за кілька хвилин.
Так.
І ну і також, не зраджуючи своїм традиціям, ми йдемо з хлібом, як вперше в оселю. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Пізні гості.
Пізні гості, це добре.
Вітаємо.
Пішли.
Ну, виходячи з того, що ми перший раз у вас в домі, це в українських традиціях, і наша така також такий звичай, як ми ходимо, тому з хлібом ми завжди заходимо в гості.
Дякую. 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 Заходьте.
Так. Міністр показав квартиру, в якій проживає і яку орендує.
Скільки коштує е, знімати оренда приміщення?
Дві з половиною тисячі тоді було, це в гривнях було близько тридцяти тисяч гривень.
Не гаючи час, ми перейшли до конкретних питань міністру. Дякуємо за такий, хоча б і пізній, але все ж таки за те, що ви погодились на такий пізній візит.
Ви є міністр юстиції, ви є людина, котра відповідає безпосередньо за процес люстрації. Тому до вас саме питання, взагалі, як ви бачите сам процес люстрації, що це не лише папірці, десь відписані звичайні декларації, опубліковані, а що це не словом, а ділом доведені дійсно факти, що або маю, або можу пояснити, або не маю, і, звичайно, що пояснити не можу.
Ніхто за нас з вами люстрацію реально робити не буде. Щоб вона не перетворилася в паперову, треба активна позиція журналістів, активних громадян, громадських організацій. Зараз на сайтах є інформація про всіх тих, хто проходить люстраційну перевірку. Їхні списки, їхні декларації. Якщо когось з чиновників, якогось міністерства випадково забули включити в список на перевірку, або якщо хтось з чиновників розмістив декларацію, в якій вказане його майно, його там статки, а у вас є інформація, що він не так живе, давайте нам цю інформацію, давайте інформацію громадській раді. І ми обіцяємо, що цей чиновник і його керівник буде покараний. Це чітка позиція прем'єр-міністра.
Є дуже такий хороший принцип, треба починати завжди згори від самого себе. Ми просто проаналізували саме якраз оприлюднені вами декларації, в принципі, є зараз у мене тут з собою. І от дохід від відчуження рухомого та нерухомого майна в графі на мільйон двісті тридцять сім тисяч. Відповідно, якщо проаналізувати, яке у вас було майно в дві тисячі тринадцятому році і в дві тисячі дванадцятому році, нерухомості у вас не змінилося, навпаки, там ви придбали на сто з чимось тисяч, якщо я не помиляюся, земельну ділянку і відчужили один автомобіль Toyota Sequoia, наскільки я зрозумів, за дві тисячі восьмий рік. Тобто я взяв таку максимальну ціну, десь, щоб вона коштувала сімсот тисяч. Е, ну,
Я її зафік-, я зафіксував її в цій декларації як додаткові доходи.
щоб це ви запевняли, звичайно, ви можете це розказати більш, більш краще.
Без питань.
Ну так, тим паче арифметика, вона точно наука, і це ж.
Абсолютно. дванадцятий рік. Заробітна плата. Я в дванадцятому році е- ще не був державним службовцем, як відповідний сукупний дохід мільйон шістсот двадцять шість тисяч гривень. Що стосується відповідних е- три земельні ділянки і, відповідно, в мене була квартира.
Три земельні ділянки. В користування там, я наскільки зрозумів, право тільки користування.
Да. Тому що я тоді...
Земельні ділянки, там просто земля чи там побудовано щось?
Ні, там, там немає нічого. Це земельні ділянки. Плюс у мене був автомобіль Sequoia і е- Volkswagen Golf, да.
Volkswagen Golf. Ну, Golf залишився, наскільки я, я дивився по тренду.
Да, Sequoia я продав, і в тринадцятому році я взяв теж в користування Toyota Camry, на якій я до сих пір їжджу. Значить, Тут, в тринадцятому році, три мільйони у мене дохід, двісті тридцять чотири тисячі гривень.
Це ви вже були депутатом?
Це вже я був депутатом. Дивіденди, проценти, це проценти від депозитів п'ятсот двадцять вісім тисяч. Матеріальна допомога нам давала депутатам тридцять п'ять тисяч. Ми тоді прийняли рішення, що якщо від неї відмовлятися, то тоді вона потрапляє до бюджету. І ми тоді всією фракцією просто цю допомогу відправили там на благодійні цілі. Це був продаж автомобілю, це був продаж нерухомості. Що в мене було?
Але не по нерухомості, ось тут в графі нерухомості.
Це була квартира у мене ще. У мене там, там була одна в користуванні, одна квартира у мене була а, на цьому, а, на Червонозоряному. Вона була фактично відображений дохід. Я отримав дохід в тринадцятому році, я його включив в декларацію.
Ну, виходить в дванадцятому і у вас.
Ви її не задекларували.
Ні, вона була продана і там оплата була протягом двох років, тобто за розстрочкою.
Угу.
Частина була...
Тобто ви вже просто включили?
А ми включили, я, я отримав дохід на початку тринадцятого, я був змушений його включити вже в декларацію тринадцятого року. Що в мене залишилося земельних ділянок? У мене залишилися е, ті самі земельні ділянки. З'явилося
Ну, це якраз куплено це в цьому році.
да, за сто сорок одну тисячу і е, частина квартири. сімдесят дев'ять квадратних метрів. Це квартира в новому будинку, я там з сестрою купив, а в цьому році продали. І тут було придбання е, Land Rover автомобіля. Ну, в принципі, все.
Бачимо, ось, наприклад, останнє призначення голови ер ен бе о, так, пана Турчинова. Ну, до нього так само є дуже багато питань. Ми, як громадський рух, до речі, до нього так само ходили з журналістами е, програми «Наші гроші», і вони безпосередньо йому, йому запитували питання, що ти проживаєш в квартирі, понад десять мільйонів коштує квартира, звідки, ну, походження майна.
ЗІК.
Він не знайшов питання відповісти. Якщо б він вийшов би, так само написав, сказав так, це я запрацював, оце там отримав від е, тата, там, від батьків і так далі.
Я думаю, що він обов'язково це відкоментує, якщо таке буде питання.
Ось, тому я гадаю, що за цим потрібно зараз, ну, ще більше приділяти увагу, тим паче посада незвичайна.
Захист приватного життя – це не абсолютне право особи. Воно може мати певні обмеження в залежності від стилю життя і виду роботи особи. Це рішення Європейського суду. До кожного чиновника повинен бути свій підхід. Ті чиновники, які є відкритими, ну, це в першу чергу повинна мова йти про найвищих посадовців, тому що вони повинні подавати приклад.
Ось.
Вони подають приклад. Середня ланка і низова ланка, вона дуже реагує на те, як поступають їхні керівники. Ну, це ще, знаєте, з радянських часів так.
Скажімо, йти питанням до будь-якого чиновника, вони б сказали, так йди спочатку до Петренка, хай він покаже на собі, а потім прийдеш до мене. Тобто це вже відпаде.
Ну, є інший метод. Якщо людина не показує прикладом своїм, то тоді у вас з'являється інструмент, який держава дала. Це перевірка майнових реєстрів, це перевірка стилю життя, це електронні декларування. Тобто з'являються елементи громадського тиску. Наш ворог навіть не ті люди, які зараз намагаються цей закон дискредитувати. Їх небагато, і вони, ну, у них немає такої сили, як вони собі думають. Наш ворог – це пасивність людей. Якщо ми цього ворога подолаємо, тільки спільно.
Добре, ну вже пізня година, та вибачайте, що ми затримали, та вам завтра на роботу. Дякуємо за теплий візит, дякуємо, що нас прийняли в таку пізню.
Вибачте, що так пізно.
Ну, ви, це ви вибачаєте, що так пізно.
Ну, такий графік.
Як бачимо, іноді важче пройти паркан між чиновником у вигляді його помічників, ніж реальні високі мури. Це проблема державної бюрократичної машини, яка накопичувалась багато років. В очах міністра побачили бажання зробити все, що в його силах, щоб всі чиновники працювали без ознак корупції та на благо народу. Цей шлях є досить незвичним і важким випробуванням для нього. Надіємось, що з такими цілями і прагненнями він залишиться протягом усього часу свого керівництва в міністерстві. А ми з вами без упередження будемо пильно спостерігати за діяльністю чиновника, допомагати і водночас контролювати.